Бойова машина піхоти «Пума» є найновішою німецькою бойовою машиною, на озброєння її було прийнято у дві тисячі чотирнадцятому році. Було заявлено, що це одна з найбільш просунутих і захищених Б М П, які стоять на озброєнні. І не дивно, адже у конфігурації максимального бронювання вона має досить велику бойову масу – до сорока трьох тонн. У платформі «Пума» використана концепція модульного бронювання, при якому рівень захисту може підганятися відповідно до рівня загроз. Ця концепція дозволила зберегти авіатранспортабельність «Пуми», хоча при цьому вона набагато краще захищена в порівнянні з іншими бронемашинами. Її можна перевозити військово-транспортним літаком Airbus А чотириста М, хоч тут є один нюанс. Для кожних трьох машин «Пума» необхідно чотири літака А чотириста М. Четвертий літак необхідний для перекидання комплектів модульної броні для цих машин. Крім того, модульна броня дозволяє легко замінювати пошкоджені сегменти. Подібна ідея реалізована в деяких комплектах броні ще у дев'яностих роках. Маса «Пуми» від тридцяти однієї з половиною до сорока трьох тонн у важкій бойовій конфігурації з захистом від снарядів середнього калібру з усіх боків. До бортів машини «Пума», виконаних з броньової сталі, за допомогою болтів, що демпфують, може кріпитися до двох шарів навісної броні. Ця е, підвісна пасивна броня швидше за все виготовлена з керамічного композитного матеріалу. Однією з особливостей є компактна загальна капсула для екіпажу, що дозволяє здійснювати пряму взаємодію екіпажу віч-на-віч, що дозволяє одному з його членів замінити водія або навідника у разі екстреної необхідності, наприклад, поранення, і мінімізує об'єм, який потрібно захищати. Бойове відділення забезпечено кондиціонером, обладнане системою захисту і зовнішніми сенсорами атомної та хімічної загрози. Система пожежогасіння є нетоксичною для екіпажу. Моторне відділення має е, власну систему пожежогасіння. Єдиним способом добитися єдиного бойового відділення є використання подвійної асиметричної башні, в якій немає людей. У той час, як у більшості Б М П башти е, злегка зміщені від центру, у Б М П «Пума» башта знаходиться на лівій стороні корпуса, а головна зброя встановлена з правої половини башти. Зовнішній корпус дуже гладкий та низький. Це зроблено для того, щоб мінімізувати застрявання куль та знизити загальний силует машини. Може перевозити три члени екіпажу та шість бійців, що можна порівняти з іншими Б М П аналогічних за вагою, таких як американський М два Бредлі або німецький Жеш Мардер. Основне озброєння Б М П «Пума» – це автоматична тридцятиміліметрова гармата Rheinmetall з темпом стрільби двісті пострілів за хвилину та ефективна дальність три тисячі метрів. Вся машина захищена від важких бризантних мін до десяти кілограмів та розривів артилерійських снарядів знизу із збереженням чотириста п'ятдесят міліметрів дорожнього просвіту. Майже все обладнання всередині бойового відділення, включаючи сидіння, не мають прямого контакту з підлогою, що підвищує виживання екіпажу та обладнання. Всі люки даху бойового відділення зсуваються вбік, що дозволяє легко відчиняти вручну, навіть якщо вони завалені уламками. Вихлоп поєднується зі свіжим повітрям і виводиться назовні задньої лівої сторони. Разом із застосуванням спеціальної фарби, що пригнічує інфрачервоне випромінювання, все це є спрямоване на зменшення теплової помітності Б М П. Ще один захід безпеки екіпажу – це те, що головні паливні баки розміщені зовні корпусу, з боку підвіски і добре броньовані. На сьогоднішній день Б М П «Пума» – це найзахищеніша Б М П у світі.